Добрий день, діти! Розпочинаємо урок української мови, на якому ми сьогодні повторимо і закріпимо все, що ми вивчили за цей навчальний рік. А також дізнаємось, про що мріють наші друзі Читалочка, Качик, Родзинка і Щебетунчик. Спочатку запишіть дату сьогоднішнього уроку, і в каліграфічній хвилинці ми з вами пригадаємо сьогодні такі словникові слова: коридор, космонавт, криниця, минулий, очерет. Запишіть їх та складіть речення з одним із цих слів і запишіть це речення. Давайте ми з вами прочитаємо розмову друзів. Читалочка, я мрію провести канікули на морі. Качик, у мене є мрія полетіти в космос. Родзинка, моя мрія побувати в Парижі. І Щебетунчик, а я мрію побачити мрію. Як ви думаєте, яку мрію хоче побачити Щебетунчик? Давайте ми з вами дізнаємось в наступній вправі. Найбільший і найпотужніший у світі транспортний літак створили в Україні. Його побудували на Київському авіаційному заводі і дали велетню романтичну назву «Мрія». Літак «Мрія» здатен перевозити вантажі не тільки всередині багажного відсіку, а й зверху на собі. Вправі 4 спишемо перше речення тексту про літак з попереднього. Тепер підкреслимо прикметники в цьому реченні. Це найбільший, найпотужніший, транспортний. Тепер позначимо над кожним прикметником його рід. Найбільший, до якого роду відноситься? Чоловічого, жіночого чи середнього? Так, це чоловічий рід. Найпотужніший теж і транспортний чоловічого роду, тому що залежить від іменника літак, який теж чоловічого роду. Тепер у вправі 5 випишемо підкреслені ці прикметники та змінимо їх за іншими родами і запишемо. І позначимо закінчення в кожному слові. Отже, перший прикметник – це найбільший. Змінимо його жіночий рід. Це найбільша, закінчення А. І середній, яке найбільше, закінчення Е. Наступне слово найпотужніший, закінчення Й. Змінюємо прикметник жіночого роду, це буде найпотужніша. І середнього роду найпотужніше. Наступне прикметник самостійно. Перевірте.
Молодці! У вправі 6 складіть текст про свою мрію 3-4 речення. Розпочни із заголовок. Ми можемо дати заголовок «Моя мрія». Наприклад, кожна людина має якусь мрію. Я також маю свою мрію. Я мрію побачити увесь світ, познайомитись з дітьми різних країн, побачити всі чудеса світу. Я дуже хочу, щоб моя мрія збулась. Запишіть ви свою мрію. Не забудьте розпочати із заголовка. Щепетунчикові цікаво, чи знаєш ти, що означає слово аеродром? Аеродром – це місце стоянки зльоту і посадки літальних апаратів. Запишемо це слово, поділяючи на склади для переносу. Аеродром. Як же виникло слово аеродром? Колись американський винахідник назвав свій літак аеродром. Це слово означало той, що бігає в повітрі. Ця назва літака нікому не сподобалась, але слово залишилося в пам'яті людей. Ним почали називати місце для зльоту і посадки літаків за Аллою Коваль. Спишіть текст про аеродром. Підкреслимо головні члени в першому реченні. Колись американський винахідник назвав свій літак аеродром. Отже, головні члени пригадали, це підмет і присудок. Підмет – це головний член речення, який про що або про кого говориться в реченні. Це винахідник. І присудок, що говориться про підмет. Винахідник що зробив? Назвав. Тепер утворимо і запишемо сполучення зі словами цього речення, тобто встановимо зв'язок цього речення. Винахідник що зробив? Назвав. Назвав, що літак. Назвав як? Аеродром. Назвав коли? Колись. Винахідник який? Американський. Вправі 10. Прочитайте слова, які зацікавили Гаджика. Це гелікоптер, гвинтокрил, вертоліт. Чи знаєте ви, що у них спільного? Так, спільного вертоліт, гелікоптер і гвинтокрил те, що це літальний апарат, що може підніматися в повітрі без розбігу і вертикально приземлятися, а також зависати в повітрі. Складіть і запишіть зі словом вертоліт три речення, щоб було розповідним, Одне речення питальним і третє речення спонукальним. Наприклад, вертоліт злетів у небо. Це розповідне речення. Тепер складаємо питальне речення. Куди полетів вертоліт? І спонукальне, пригадали, спонукальне спонукання до дії. Отже, спробуйте політати на вертольоті. Можливо, ви склали свої три речення. Розповідне, питальне і спонукальне. У домашньому завданні вправі 12 прочитайте та спишіть текст. А потім вам потрібно буде підкреслити дієслова і позначити у них префікси. Отже, дієслова в першому реченні «Перший гелікоптер винайшов київський конструктор Ігор Сікорський» – це дієслово «винайшов». Підкреслюєте ви двома лініями. І префікс це «ви». Отож, успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!